Офіцер Збройних сил України, керівник благодійного фонду «Мирикон» Мирослав Гай. Вітаємо вас! Слава Україні, Мирослав!
Героям слава, прекрасно тепер чую.
Нарешті. Нарешті, нарешті, і це добре. Будь ласка.
Пане Мирославе, я читала інтерв'ю з бійцем, здається, 47-ї бригади, зараз не можу його знайти. Він казав, що бої в Бахмуті, звісно, дуже запеклі, дуже гарячі, і вже нібито вони, ну, тобто, бачать очами Лисичанськ. Офіційна інформація Генштабу, що вуличних боїв у Бахмуті немає. А що вам відомо про ситуацію у місті? І, ну, вже багато говорили, що там дуже складно, нічого не працює, хіба що там шпиталі і так далі. Тим не менше, там же ж і місцеві деякі досі залишаються, наскільки я розумію, у Бахмуті, в самому місті.
Ситуація важка, місто постійно знаходиться під обстрілом противника. Я там зараз давно не був, тому що у нас бригада в іншому, абсолютно в іншій зоні була. От, у нас інша була зона відповідальності, а зараз, скоріш за все, буду там поруч. От, коли я там був останній раз, там буквально кожні там 2-3 хвилини, кожні 5 хвилин були прильоти по місту, по жилому сектору. От, і зараз, з того, що я знаю, там йдуть постійно регулярні бої, в першу чергу артилерійські дуелі. Місто дуже сильно постраждало. От, ну, це війна.
Пане Мирославе, про ще один напрямок, про Запорізьку область і про ті вибухи у Мелітополі. Знешкоджуються, самоліквідуються Збройні сили Російської Федерації. І деякі експерти почали писати про те, що це початок звільнення Запорізької області. Тим не менше, у нас в ефірі сьогодні наші спікери казали, ну ні, поки що зарано говорити про прям такі звільнення Запорізької області. От ваша оцінка яка цього напрямку?
Дивіться, я намагаюся не давати ніяких оцінок, бо я зараз при погонах і при формі, тому я не даю оцінок до офіційних повідомлень Генерального штабу. От, як у нас просили там коментувати Херсонський напрямок, або Кінбурнську косу, або зараз Запорізький напрямок. Але так чи інакше, Збройні сили України зараз нав'язують противнику ініціативу на нашому боці. І я так розумію, ну, з точки зору логіки воєнної науки, чому противник, ми постійно чуємо, що вони хочуть паузу взяти, якісь перемовини, тому що у них дійсно скрутне становище у росіян, в тому сенсі, що їм потрібно до провадити мобілізацію у них і потрібно налагоджувати логістику. Збройні сили України дуже успішно нищать логістичні вузли, і через це логістичне плече для окупантів стало набагато більше, тому що завдяки, зокрема, тим самим хаймарсам та іншому озброєнню ми можемо наносити удари по оперативній глибині. Раніше такого у нас не було, було складно. Через це вони і склади зі своїм озброєнням, і оці все логістичне забезпечення змушені виносити аж на територію Російської Федерації. А це збільшує час і ускладнює забезпечення самих військ Російської Федерації. Тому ясно, що поки ініціатива на боці Збройних сил України, цю ініціативу, згідно воєнної науки, потрібно розвивати. Я думаю, що і зараз ми це побачимо. Тільки от питання, на якому саме безпосередньо напрямку, це питання, тому що ми бачимо, що командування Збройних сил України діє достатньо неочікувано, так, важко передбачити, де безпосередньо буде розпочинатися штурм. От я вам нагадаю, як це було в Харківській області, так, коли вся увага була звернена на Херсонщину, раптом була звільнена Балаклея, а потім і вся Харківська область. А от моя бригада брала участь в цій операції, і я вам скажу, що це було неочікувано, таємно і, в першу чергу, неочікувано для ворога. Тому впевнений, що ініціатива буде зараз розвиватися Збройними силами України, але вам ніхто, крім безпосередньо там головнокомандувача Збройних сил України, не скаже чітко, де саме. І це запорука успіху.
Так, зрозуміло, Мирославе, та це дійсно правда. Ми також вважаємо так. Єдине, про погодні умови міністр оборони вже зазначив сьогодні вранці, проте настануть морози, тоді <clears throat> українці вже звикли до жестів так званих доброї волі рашистських військ, все ж таки побачать ті чи інші продовження тих чи інших контрнаступальних дій. І не нам, звичайно ж, говорити про них, тому що в тих важких погодних умовах, таких зимових, перебувають наші захисники, ваші побратими, посестри. Але наскільки дійсно ці погодні умови можуть посприяти кривавому диктатору такій бажаній, такій якійсь там оперативній паузі і тому подібним речам?
Ви знаєте, звичайно, на поле бою впливає все. І погодні умови, і особливості місцевості, особливості забезпечення тієї чи іншої армії, неважливо, російської чи української. Але повірте мені, вам будь-який військовий там скаже від оперативно-тактичного рівня вище, що Збройні сили України і взагалі Збройні сили будь-якої країни світу вчаться воювати в будь-яких умовах. Там це може бути складніше або легше, це може давати якийсь певний вплив на планування і підготовку операції. Але сказати, що, скажімо, дощ або сніг, або мороз не дають можливості виконати те інше завдання, ну це смішно.
Я вам просто нагадаю, що навіть путінська оця окупаційна армія, вона почала в лютому місяці, і фактично її найактивніша частина нової збройної агресії проти України перепало на весну, коли була розпутиця, коли дороги і поля розлізлися, розмокли, і вони були змушені наступати виключно по дорогах колонами. Але це не, скажімо, не зупинило їхній наступ, так? Тому я б менше на все очікував, що якось саме погодні умови будуть впливати на те чи інше рішення по організації операції. Вони можуть впливати на це, але навряд чи вони, якщо буде прийнято рішення про наступ, якщо будуть бачати, що він можливий і потрібно підтримувати активну ініціативу, то це буде зроблено.
Мирославе, ну і ви доволі часто в наших ефірах і в студіях, і до повномасштабного вторгнення були, і ви вмієте звертатись до українців, говорити з людьми, тим більше як людина військова. Тут сьогодні пабліками і телеграм-каналами розносять знову повідомлення про нібито таку масовану атаку сьогодні і ракетами, і не тільки. Кажуть, інформацію передають, і вона понеслась, схожа на чергове ІПСО, причому зазначається навіть часові рамки, по якому місту, з якої по яку годину має прилетіти. От щоб люди ще раз вміли відділяти мухи від котлет. От скажіть їм, порадьте.
Просто запам'ятайте, якщо ворог планує завдавати якісь удари, наприклад, по українській інфраструктурі, ракетні удари, то він не буде попереджати про це в телеграм-каналах. Розумієте? Коли розганяється така інформація, це робиться тільки для того, щоб люди нервували, для того, щоб вони знаходилися в постійному неспокої, постійному очікуванні чогось страшного. Насправді, якщо ви подивитеся навіть останню атаку, 70 ракет запустила Російська Федерація по Україні, і з них 60 було збито українськими ППО. Це 90%. От, тому вірте в Збройні Сили України, але якщо ви чуєте тривогу, будь ласка, виконуйте відповідно дуже прості дії, хоча б принаймні спустіться в укриття і дочекайтеся, поки тривога не буде відмінена. От, вірте в Збройні Сили України. Повірте, зараз ЗСУ демонструє всьому світові, що українська армія одна з найліпших в світі, а може і найліпша. Такого досвіду, як у українських військових, в тому числі у відбитті повітряних атак, зараз немає жодна армія світу. Тому що жодна країна не мала війну з такою потужною армією, як російська, протягом багатьох-багатьох років. Тут навіть Ізраїль, який постійно знаходиться під обстрілами, ніколи зараз не зазнавав за останні десятки років таких атак.
От ви часто, друзі, наші глядачі, пишете під нашими трансляціями в Ютубі. Хочеться, щоб більше військові нам говорили і пояснювали в ефірі. Тому якраз от до того, про що сказав Мирослав Гай, хочемо сказати, почули? Так, спасибі вам, Мирославе, дякуємо за те, що зробили частково і нашу роботу, тому що ми що 5 хвилин про це пояснюємо, зазначаємо, що, в принципі, ну, як максимум треба дивитися телеканал «Прямий», тут такі люди, як ви, це пояснюють. В принципі, бережіть себе і до зустрічі в ефірі телеканалу «Прямий». Офіцер Збройних сил України і керівник благодійного фонду «Морякова» Мирослав Гай був з нами на зв'язку. Побачимось обов'язково.